Цей тиждень розпочався з видачі гуманітарної допомоги. Черговий раз наша громада отримала гуманітарну допомогу від наших друзів, партнерів, помічників громадської організації «десяте квітня», яка є виконавчим партнером агенції О О Н у справах біженців.
Ми просили місцеву адміністрацію, щоб вони промоніторили, хто найбільше зараз потребує, тому що у вас багато вимушено переміщених осіб. Тобто це переважно ті, хто нещодавно приїхали, у яких найбільше потреба. В наборах, набори десять з половиною кілограмів, там є і пральний порошок, є шампунь, є мило, є навіть там прибори для гоління, тобто, ну, досить засоби гігієни, да, це, я думаю, на три-чотири місяці цілком достатньо цього набору.
Засоби гігієни.
Ми видаємо гігієнічні набори для родини В П О. Він розрахований на п'ять чоловік в родині, на п'ять. Якщо більше п'яти, значить, даємо два набори. Якщо менше, ну, взагалі він не розпаковується. Але ж набори дуже вмістовні, гарні і людям допомога.
Ця допомога, яку отримують внутрішньо переміщені особи, дуже допомагає людям, підтримує тих, які переїхали та приїздять щодня до нас із міст, де йдуть активні бойові дії.
Ми за неї так довго чекали.
Велике, велике спасибі. Ми дякуємо, дуже дякуємо.
Іди, да.
Ми чекали, ми приїхали, ми майже рік тут.
Спасибі. То дуже спасибі.
Да, і те спасибі дякуємо.
Да.
Дуже велике спасибі.
Звідки ви?
Донецька область, Авдіївка.
Угу. А ви?
Харків.
А ви скільки у нас вже?
З прошлого апреля, з полтора года вже, да. Да, ще полтора года.
Повертатись нікуди нам, нікуди повертатись.
Ой, мовчить.
Не знаємо, як далі будемо жити.
Ну, будемо сподіватися на краще.
На краще, да.
Немає в нас будинку.
Всі ж сподіваємось на краще.
Немає.
Ми з благодійною організацією цією вже знайомі. Вони приїжджали, питали в нас, збирали на переселенців, питали, які, які в нас питання щодо покращення наших умов, давали візитки, щоб якщо що, обращалися до них за допомогою.
Керівництво міста не зупиняється та постійно шукає альтернативні варіанти, аби ще більше допомогти людям.
Людмила Івановна, до вас підходили люди, внутрішньо переміщені особи. З якими питаннями вони зверталися, які проблеми треба вирішувати?
Так, дійсно, ну, по-перше, сьогодні у нас проходить видача гуманітарної допомоги. Дякую нашим гарним партнерам, друзям десяте квітня, які черговий раз приїхали в Подільськ і надають набори для внутрішньо переміщених осіб. Проблематика сьогоднішньої зустрічі нашої і розмови з внутрішньо переміщеними – це одна. У нас гуманітарний штаб і центр надання гумані-, видачі гуманітарної допомоги уже рік працював на базі Центру надання соціальних послуг «Родина». Але зараз наразі дуже стала актуальна саме надання послуг тим відділенням, яке було задіяно, а саме реабілітація наших військових і АТО, і всіх напрямків військ, так, які потребують саме цієї е, допомоги, да, і відділення починає працювати в своєму звичному режимі, надаючи е, допомогу саме військовослужбовцям е, з реабілітації, з психологічної підтримки, всім, всім, всім тим медичним показникам, які вони потребують згідно е, своєї програми реабілітації.
Допомогу. Угу. А внутрішньо переміщеним?
Так, а внутрішньо переміщеним, е, звісно, <laughs> ми опіку над ними не знімаємо, ми все це розуміємо, просто опікуватися внутрішньо переміщеними буде наш центр соціальних служб.
Угу.
Е, Це е, він знаходиться за адресою Бачковича чотири, це третій поверх е, нашого департаменту соцзахисту.
Угу.
Так, всі внутрішньо переміщені його чудово знають, тому що коли приходили е, реєстрацію, вони отримували довідки на першому поверсі, на третій піднімали і більше отримували допомогу е, в вигляді речей, тому знають і дівчат, знають, да, да, да.
Угу. Угу. Знайомі з цим центром, так?
Але ми розуміємо також, що досить незручно буде саме видача допомоги на цукровому заводі, тому розглядається питання, воно вирішиться найближчим часом, адже це потребує рішень виконавчого комітету, так і на базі нашого першого садочку буде створений такий волонтерський хаб, е, і ми створимо цей пункт видачі, так, і люди будуть, е, дівч...
Угу. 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 Знати, що в одному місці, да?
да, в одному місці.
Угу.
Ми залучаємо, до речі, також хочу подякувати нашим освітянам, е, співробітникам садочку першого, які дуже активно в свій час допомагали нашій громадській організації ветеранів, е, допомагати нашим мешканцям всім пенсійного віку, інвалідам з видачу.
Угу. Угу. У видачі, да?
Тепер ми їх залучаємо, дякую, вони сьогодні присутні в віді, е, в вигляді волонтерів, вони допомагають нам опрацьовувати списки, всі діючі, от нам базу передав Центр надання соціальних послуг «Родина» Центру соцслужб, так, і зараз ми всі відпрацьовуємо ці списки, обзванюємо людей, з'ясовуємо, де хто знаходиться, чи всі вони тут на місці, так, і надалі уже згідно домовленості, дякуючи нашим ще одним щирим друзям, це Добрий Самарянин, Людмила Миколаївна, ми будемо готувати щоміс-, щотижневі списки внутрішньо переміщеними, вони по черзі будуть отримувати благодійну допомогу.
Угу. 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 Угу.
Тобто харч, да, продуктові.
Харчову. Харчову.
І якщо, ну, подалі співпраця йде, ми подали заявки, всі фонди, які до цього багато ж з нами і громадських організацій співпрацювали.
Угу. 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 Співпрацювали, да?
Да, да. Звісно ж, ну, наразі трошки зменшився вже ресурс, ресурс, да, тої, тої допомоги, яку надає нам європейські наші друзі, але він є, і ми в пошуку, ми не зупиняємось і далі працюємо, і, звісно, людей наодинці з проблемою не лишимо, будемо шукати і всю наявну допомогу за дзвіночком.
Об'єм, да? Угу.
От я наголошувала на цьому, да, що не переживайте, якщо вас цього разу не зателефонували, значить ви в черзі наступний.
Наголосили.
Поступово всі, всі, все, що буде в громаду привозити, обов'язково будуть отримувати.
Угу. Скажіть, скільки у нас на сьогоднішній день внутрішньо переміщених осіб?
Зареєстрованих дві тисячі двісті сорок сім, зареєстрованих, так, але ми розуміємо, що їх немає стільки наявних.
Угу. Угу. Вони мігрують, да?
Да, да, тисяча сімсот числяться трошечки більше, там більше тисячі сімсот сімдесят п'ять, мені здається, то вони Осталися тут, зараз, отримують допомогу, нарахування, так, ідуть. Але вони також не факт, що знаходяться в нашій Подільській громаді. Вони можуть просто не знятися з реєстрації, тому що в нас чудово працює департамент, і їм зручніше вчасно отримувати державні допомоги. А наявних людей, от згідно зараз іде гарний моніторинг по всій цій базі, ми прямо кожну фамілію окремо прозвонюємо, спілкуємося з людьми, з'ясовуємо, де вони. І тому наголошуємо, от коли іде видача гуманітарної допомоги, будь ласка, беріть оригінали довідок, що ви внутрішньо переміщені без ксерокопій. І тоді ми чітко розуміємо, що ці люди знаходяться у нас в громаді, що вони тут, і ми якби розуміємо, яку потребу нам треба закласти на наступні, на наступні місяці, і щоб плідно і правильно працювати.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.